Адміністрації Костюка Михайла Дмитровича.
Шановні колеги, дорогі залізничники, з прекрасним ювілеєм вас, святом молодості залізниці, святом стоп'ятдесятиліття залізничного транспорту України. Я щиро вдячний за запрошення, я дуже радий побувати разом з вами. Я дуже тішуся цьому ювілею, завдячуючи залізницям, завдячуючи залізничникам, наша держава, як і в минулому, так і сьогодні, отримує найкращі види послуг. Завдяки життєвим артеріям залізниць люди між собою спілкуються. І що прекрасно відмітити, що перший потяг, а це було єднання Європи із Україною, прибув до Львова. Святом вас, доброго вам настрою, удачі і добрих діл. Святом!